Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Поки є світло і поки ми завмерли в очікуванні чогось, що нам обіцяють наші сусіди, почитаю для вас історію фантастичну від Віри Балацької. Вона живе зі мною в одному місті. Прекрасна вчителька української літератури, яка пише фантастичні оповідання, та й не тільки фантастичні, а ще й вірші. Оповідання називається «Благословення для диктатора». Жовтий Фіат Фокс несміливо ковзнув колесами по вузькому посадковому острівці. Гойднувся, від чого нещільно зачинені дверцята багажника клацнули, немов голодні зуби, і врешті завмер, довірливо притулившись колесами до білої смуги, що окреслювала місце стоянки. І хоча це була всього лише третя Ксюшина самостійна посадка, її руденька показала себе чудово. Справжня лисичка, хитра й вправна, не дарма її так китайці назвали ще на конвеєрі. Щоправда, в нас їхня оригінальна назва не прижилася. Українські журналісти на показовому пекінському автошоу так іронічно багатозначно загиготіли, почувши «Фіат Хулі», що конструкторам довелося оперативно охрестити компактне купе англійським слівцем. Дім ворожки вразив. Він виявився утричі більшим, ніж здавалося на картинках інтернет-визитівки, навіть панорамних. Хоча оцей солом'яний дах, глечики на плетеному з лози тинчикові, та ще й криниця з журавлем здалися вихідцями з іншої епохи. А бабця жила тут усього 50 років тому. Ксюха тільки вчора, налаштовуючись на візит сюди, переглядала тітчин дитячий альбом і бачила муровані з цегли огорожі, насосні станції, що закачували воду з-під землі одразу до будинків, і дахи, надійно покриті шифером. Хоча хто їх отих ворожок розбере? Може, це в них така мода жити в дусі еконародності. До того ж з таким обійстям і вивіски не потрібно. На жаль, будинок виявився зачиненим. Що там табличка на воротях каже? Вихідний. Угу. Ще пак. З вівторка по неділю двір-музей працював допізна. А от у понеділок територія позбувалася від культурних, але все ж людей, котрі весь тиждень їли тут морозиво, пили соки з барвистих пакетиків, сиділи на травичці і навіть приводили хатніх улюбленців.
Отак, у чаклунство нової відьми вірили, а трохи насвинячити в її дворищі не боялися. Диваки. Поцілувавши замка, Ксюха вже хотіла було повертатися на стоянку, але за скромного дерев'яного тиночка через дорогу їй гукнула старенька жіночка. «Драстуйте! На прийом!» Ну, як сказати, але дарма, виходить, електрику палила. Бабуся скептично ковзнула поглядом по її вишиванці кімоно, але промовчала. У них тут у селах десятиріччями ходять у барвистих ситцевих халатиках, ніяка мода їх не бере, навіть східна. А ти що, парубка приворожити хотіли, чи зі здоров'ям не гаразди? Примружилася, витираючи руки барвистим рушником. Та ні, тьху-тьху-тьху, я реферат пишу, на фольклористі задали. Сучасні українські міфи про Третю світову. Можна було нагуглити, але розпитати особисто цікавіше ж, і унікальні фото, за них додатковий бал буде. Бачачи, що бабця привітна і не бажаючи повертатися до міста ні з чим, Ксюха зважилася. А може, ви щось таки знаєте про бабу Марію? Їй би хоч кілька речень, щоб ото зацитувати, а там уже вона доповнить деталями. І світлини, знов же таки, буде повноцінна фольклорна розвідка з відтінком журналістського розслідування. Знаю, легко згодилась бабуся. Ходи, розповім, що чула. Я отут варенички ліплю, так що вибачай. Запрошую на кухню у хмару борошна. Зате потім почастую тебе. У нас власна полуниця солодка, то будуть як мед. Будинок, на відміну музейного, виявився звичайним. Невисокий, покритий економною шубою, на даху черепиця і скайлінк-антена, як у всіх. Ну, що тобі розповісти, дитино? Спочатку. Бабусина мова була повільна, зате руки немов жили окремим життям, тож на столі самі по собі виростали низочки охайних пузатих вареничків. Хоч зараз в окріп і в кращому ресторані подавай. Ну, про той самий день. Ксюха розблокувала мобілку і запустила диктофон. Так, 3 терабайти пам'яті, батарея 100%, можна хоч увесь день записувати. Ох, і зручно ж сиділося в плетеному кріслі, та й частування, від якого дівчина спочатку хотіла відмовитися, здавалося таким привабливим.
І дійсно, навіщо тобі про той початок війни розповідати? Ти ж, мабуть, і без мене все знаєш. І про диктатора того, і про чужинські танки на нашій землі, і скільки в нас хлопців та дівчат життя віддали, щоб тих окупантів спинити і відкинути. Звичайно, не всі хотіли йти воювати, у когось там сім'я дома, діти, батьки старенькі, а то й болячки. Тим не менш перед військкоматами такі черги шикувалися. У мене в самої брат пішов. Але ж ні, ти ж про того, про Тимка хочеш почути. А він що, теж не воював? Вставила не те запитання, не то твердження Ксюха. Та куди в його 15, усміхнулась бабуся. Хоч у військкомат, звісно, ходив, бо патріотом був аж страх. Ти ж знаєш, оце ж саме в ті роки ми в школах, коли вмикали гімн на святі останнього дзвінка, почали хором підспівувати. А за кілька років до того не кожен і слова знав. Тобі це дивно, а коли я була маленькою, часи були інші, зовсім інші. Знаю, я люблю вивчати історію зламу 21-го сторіччя. Тобі он і фіати не Китай, а Італія виробляла, вставила Ксюха. Може, Італія, не знаю, а в нас люди тільки-но почали прокидатися, відчувати себе важливими та вільними. Аж загриміла та війна. І от Тимко пішов в військкомат, а там із нього лише покепкували, але хто ж дитину до зброї брати, то він і додому повернувся, повз магазин, повз колгосп зруйнований йшов, у нас там зараз 3 фермери сидять, а тоді просто комори хтось винаймав, а потім повз річку. І почув дівчинку. Вона ж, бідолашка, навмисно за колгосп ходила купатися, щоб батьки не бачили і не сварили. Та як нога судома схопила, то він не почув ніхто, а Тимко якраз за повороту вийшов та як кинувся, прям в костюмі новому, та з усім, що по кишенях ото, і з телефоном, з документами, та й воду, і витягнув дівчинку. А він її раніше знав? Ні, хоч і односельці, звідки ж знати, коли ця Таня ще в 3 класі навчалася, а він уже аж в 9. І от він її розпитав, де мешкає, та й поніс додому. Оце туди, вказала Ксюха на екохатку за вікном. Ну, бабуся побулькала першу порцію своїх медових вареників до каструлі з укропом.
Їх двір дійсно тут стояв, тільки й виглядав інакше. Це, що ти бачила, вже менеджерка нагородила по-своєму. А що ти думала? У відьом теж бувають менеджери, а ще маркетологи, СЕОшники. Тоді ж тут хата як хата була, і повітка, і город. Жили, тільки що часто під вікнами черга з людей стояла. Хто з електрички прибігав, а хто з автомобілем із самої столиці приїздив. Бабу Машу і там знали. Ніяких реклам, просто люди одне одному переказували, ото й їхали. А що вона, прокляття вміла накладати, так? Захопливо прошепотіла Ксюха. Ну, може, й вміла, тільки кому ті прокляття були потрібні? За іншим приходили. Хтось вінець безшлюбності зняти, хтось гроші в бізнес приманити, а треті дитинку хотіли. А коли Тимко її внучку доправив, тут люди теж були, але розступилися, звісно ж, хоч чергу займали з самого ранку. Ну хто ж не розступиться, коли мокрий, як хлющ, парубок в костюмі несе таке ж мокре дівчатко, наче те кошеня. Баба Маша перелякалася, потім говорила, що то її суперниця хотіла дівчинку світу звести. І Маша про це знала, тільки все не могла допетрити, яким саме способом воно буде. Та того хлопця розцілувала і каже: проси, що хоч, все зроблю. Все зроблю більше, ніж будь-кому. Думала, той гроші запросить. Чи якусь, може, ото заговір, якщо якийсь, може, чарівний забобонний. А Тимко бах і каже: зроби, щоб сама знаєш, хто помер. І що, зробила? Блиснула очима Ксюша, приготувавшись закінчувати запис. Та де їй, усміхнулась бабуся. Голубчику, сказала баб Маша, знав би ти, скільки його охороняють, і не таких, як я, сильних. Та до нього комар не підлетить, не те, що прокляття простої бабки. Ну, дуже я тобі вдячна, та не можу я того зробити. Хоч і гріх на душу. Та я б ото й не відмовила, але не можу, давай щось інше. А він і посмутнів Тимко, та й вийшов з хати. Не хотів тумить нічого іншого, тільки щоб диктатора того не стало, та й війна щоб скінчилася. Та як же, не змогла? Здивовано кліпнула віями дівчина. А, та слухай далі. Вийшов він з хати, сів на лаву недалеко від прохачів. 2 години десь сидів та все думав. А потім спала йому на думку ідея. Дехто каже, що Тимка розмова збоку надихнула.
Ті люди, що до відьми приходили, вони між собою ото діляться своїми негараздами. А дехто, частіше за все оті, що з телевізорів, що все їм у нас не подобається, стверджують, що то в нього самого такі ж негаразди були. Ну, язики ж не білизна, але дехто любить їх полоскати. А врешті-решт повернувся він до тої хати, там уже всіх людей повідпускали та сідали обідати, борщ насипали. От він заходить та й каже: «А ви, бабусю Машо, не проклясти, а благословити можете?» «Я не свята, – відказала ворожка, – але дещо вмію. А чого тобі?» «Та не мені, а все йому ж, – відказав Тимко. «Благословіть його здоров'ям». У баби Маші навіть ложка з рук випала. Як же ж це так? Він наших скільки хлопців загубив. Матері плачуть, несвітенну ненависть на землі посіяв, а ми йому от таке ото благо. А Тимко продовжує: та не просто здоровими нирками чи там хребтом. Благословіть його чоловічим здоров'ям, як у юнака зеленого, та гарним, щоб серце калатало від кожного погляду на красиву дівчину, щоб душа прям запалювалася, щоб в голові у нього було, а самі знаєте що, таким здоров'ям благословіть, як у кота березневого. Зможете? Бабуся Маша спочатку вирішила, що він з неї кепкує, а потім поміркувала та й пообіцяла прохання виконати. І що, наслала прокляття в ту ж ніч? Вигукнула Ксюха. Та не прокляття, благословення. Прокляття до нього не допустили, куди там. А маленьке сільське благо взяло і вчепилося. І що почалось? Спочатку той диктатор на інтерв'ю почав затинатися. Як не сяде перед ним молода журналістка з мікрофоном, у нього тут уже і очей, ото не там, де потрібно, і слова не ті з язика лізуть, бекає, мекає, червоніє. До нього жінок зовсім пускать перестали. Така зустрічі міжнародні, то посол симпатична, то молоденька міністерка сусідньої держави приїде, потім чутки пішли, що він когось там із зарубіжних дружин дипломатів звабити хотів, ліз цілуватися, а та жіночка заміжня то втікала від нього через вікно. Його вже навіть власне оточення почали загарбником називати так ущипливо. Ну, він почав зустрічі взагалі уникати. Прем'єра свого замість себе вислав, а далі... Хоча здоров'я у нього було юнацьке, а серце ні.
І хай там його і доглядали краще лікарі, та сьомий десяток – це не жарти, тим більше, якщо ти половину життя з кимось воюєш, і з трибун кричиш, аж пінишся. І всі ці березневі вибрики не пішли йому на користь, тож одного дня, якраз ото у липні, того благословенного диктатора та й не стало. Кастрюля зашкварчала, викидаючи білу піну на вогонь, і бабуся кинулась виловлювати шумівкою останню партію вареничків. Ксюха нарешті тиснула пальцем, присипляючи мобідиктофон. «Дякую вам за історію», – задумливо зітхнула вона. «Ну що, на реферат вистачить?» «Ще б пак!» Оповідь була настільки правдива у своїй простоті, що дівчина, не схильна до забобонів, вже була готова повірити в кожне слово. Дарма, що легенда вважалась красивою, але все ж народною творчістю. Але в нас кажуть, що то була могутня така могутня магія, чорне прокляття на крові, і що місяць був у повні. А, ото вигадують, махнула рукою господиня, накладаючи в красиві глиняні миски свій чудовий обід. Перед іконою вона помолилась перед Богородицею і ще перед Миколою Вгодником. От понаписують в тих інтернетах на крові. Це ж у фентезі в книжці відьми, мітли, казани, закляття, віршики, а в житті такого нема. Тут набагато простіше. А що інші герої тої історії? Як Тимко і куди поділася баба Маша? Її ж немає зараз, так? Немає. Вже років з 10 як. Он, бачиш, латка на стелі в кутку. Довелося пробивати, коли вона приставилась. Кажуть, то її за той гріх Бог карав. Але все ж таку людину зі світу жила, хоч і таку вже ото людину. А коли пробили дах, шиферину скинули додолу, то у нас ще шифер лежав, то Господь бабусю і прийняв до себе. То ви... Аж Ксюша задихнулася. Добре, що частування вчасно закінчилось, а то б неодмінно вдавилося. Ну так, Тетяна Іванівна, а колись була та сама Таня. І не вір, що я його приворожила. А то люди всякі кажуть, Тимко сам до мене ходив і заміж сам гукав. Нічим я його не підпувала. Тим журналістам тільки бо то вигадувати їм історію в жовту газету, а на мене потім все село зглядалося. Пі, голосно промовив диктофон. Він, виявляється, досі вів запис. Та закінчився ліміт часу.
Тож нам недовго чекати. Березень вже зовсім скоро. А там уже і літо. А там хто знає. Вдячна, що слухаєте. Вдячні вам за вподобайки і ваші коменти. Дякую, що слухаєте.